Друзі, перші про головне. Поїхали. Міліметри до катастрофи, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Про це мовчати не можна, я буду це говорити і через рік, через 10. Сьогодні 3 роки, як всі ми, як вся Україна, буквально на міліметри розійшлися з катастрофою. Ви пригадуєте, коли почались бої між 92-ю бригадою ЗСУ і наступаючими колонами окупантів на околицях Харкова? Вони стались зранку 24-го, 92-га зустріла ворога на Харківській окружній. Так розповідали тоді. Ще того дня я дивувався, як змогли цілу бригаду вивести аж так оперативно. Були й інші питання, чому на окружній, чому не перед Харковом? Факт, який не викреслиш, до Харкова окупанти проскочили за кілька годин, а назад їх вибивали 5 місяців. А Київ першими в бій вступили підрозділи Нацгвардії, тероборона, десантники, спецпризначенці ГУР, але вже висувалися на батальйони бригади чорних запорожців 72-ї. Все сталося неймовірно вчасно. Нині ми знаємо страшну правду. Навіть вночі з 23 на 24 лютого 22 року жоден підрозділ ЗСУ не отримав повідомлень про можливість російського вторгнення. Характерно, що за інформацією «Української правди» на нараді в Зеленського 23 лютого генерал Буданов і Залужний доводили, що вторгнення буде. Їхні доводи заперечували Баканов і Резніков. Нині відомо, що Баканов співав з голоса зрадника Кулініча, що працював на Москву, а Резніков на секунду на 23 лютого він був прямим керівником і Буданова, і Залужного. Певно, інформація ГУР про підготовку вторгнення не могла піти у війська без санкцій Резнікова. Інформація не прийшла. Позитивні блогери з насолодою ширять відео, де Залужний говорить, що інформації про підготовку до російського вторгнення немає. Очевидно, Залужний так знав, бо інформації справді не було, бо нема для головкома ЗСУ інформації іншої, ніж інформація від політичного керівництва країни, міністра оборони і ГУР МО. Не може головком ЗСУ пороти від себятіну, а головкому всі казали, вторгнення не буде. До речі, я точно знаю, що напередодні вторгнення про плани Росії знали депутати Верховної Ради з різних джерел. Депутати знали, а ЗСУ інформації не дали. Не готувались місцеві адміністрації, бо більше ті з них, хто вскрили пакети з планом дій на випадок надзвичайного стану, не побачили в тих пакетах нічого справді потрібного, довелось імпровізувати. Проте тоді напередодні вторгнення Залужний і Наєв взяли на себе повну відповідальність і дали команду бойовим бригадам висуватись на бойові рубежі ще до появи наказів про застосування сил і засобів ЗСУ та до впровадження військового стану. Думаю, аж надто кричущими були дані іноземних розвідок, які не визнавали в офісі Зеленського. Залужний наказав підняти авіацію в небо і вивести підрозділи ППО з пунктів постійної дислокації. Оце нас і врятувало. Врятувало тоді, коли депутати монобільшості злиняли з Києва і приїздили на сесії спеціальними потягами. Про це розповів в інтерв'ю Петро Порошенко, який у ті дні був у Києві і забезпечував тероборону. Це нас врятувало в той час, коли Зеленський не втік з протиядерного бункера у районі, який тоді оточили війська, і регулярно писав там ролики.
3 роки тому, 24 лютого 22 року, зранку у мене був запланований ранковий ефір на каналі «Прямий». Я був тоді разом з Тарасом Чорновілом, потім я вийшов з каналу, пішки пройшовся самотніми вулицями до майже безлюдного Хрещатика, дійшов до кіоску і злопав перепічку. І попрямував на зустріч невідомому. Вечором того дня я приводив до ладу «Валькірію», безпілотник, який водив в АТО. Наступного дня разом з побратимами приїхав на АКСП 72 і звідти відправився під Київ на послання певного підрозділу. На посилання певного підрозділу ЗСУ. Офіційно я тоді був цивільним. Призвався пізніше. Пригадую, як пару годин довелося чекати когось, хто був сильно потрібний. Знаєте, що я тоді робив? Вичитував в смартфоні роман «Третій вибір Мазепи». Якраз напередодні мені скинуло текст після коректури, а далі польоти, розвідка, коригування, служба в ЗСУ, далі війна. Далі був захист України, який став можливий тому, що 24 лютого 22 року ми на міліметри розійшлись з катастрофою. Нагадаємо, все більше генералів перестають мовчати, об'єднуються у своїх показах. Найбільше дістається Зеленському, адже ці покази йдуть в розріз політики зелених, ідуть проти іміджу президента як месії. Генерал-лейтенант Сергія Наєва 11 лютого відправили на посаду командира тактичної групи «Велика Новосілка» в Донецькій області, повідомив головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов з посланням на джерела. Розпорядження надійшло наступного ж дня після публікації інтерв'ю генерала, в якому він розкритикував дії керівництва держави напередодні повномасштабного вторгнення, зокрема заявив, що не отримав жодного офіційного попередження про підготовку вторгнення, хоча був командувачем Об'єднаних сил. Сьогодні зранку Наєв отримав призначення війська. Наші джерела говорять, що керівництво ЗСУ отримало прямий наказ від президента ЗЕЛЕНСЬКОГО, зазначив журналіст. 11 лютого 24 року Наєва звільнили з посади командувача Об'єднаних сил, навіть не попередивши заздалегідь, і з того часу він перебував в розпорядженні міністра оборони і не мав жодної штатної посади. За даними джерела, Наєв отримав бойове розпорядження, але послався на неможливість виконати його негайно, оскільки посада командира тактичної групи позаштатна – це тимчасовий орган управління. Для призначення на цю посаду потрібно мати штатну посаду у ЗСУ. Зеленський не знав про це, і усі так поспішали виконати його емоційну команду, що на деталі ніхто не звернув увагу. Тепер Міноборони і Офіс президента думають, яку посаду надати Наєву, щоб відправити його в тактичну групу, додав Бутусов. Він зауважив, що на практиці тактичними групами в ЗСУ командують полковники, а призначення на цю посаду генерал-лейтенанта, колишнього командувача Об'єднаних сил, тобто всієї армії, виглядає як очевидне пониження. Тому мета прибрати Наєва з Києва на фронт за будь-яку ціну не викликає сумнівів. Зазначимо, що в інтерв'ю Наєв розповів про провал підготовки до війни та вказав на відповідальність за це верховного керівництва держави, а також розкритикував судові процеси над військовим керівництвом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.